Аліна Цуркань – операторка відділення зв'язку Д С Н С. У найнапруженіші хвилини саме вона приймає дзвінки та першою чує крик про допомогу. Про її шлях до цієї професії, щоденні виклики та мрії у сюжеті Головного управління Д С Н С у Черкаській області. З дитинства Аліна знала, ким хоче стати. Її батько та тітка працювали рятувальниками. Тож маленька дівчинка часто приходила до них на службу і захоплено спостерігала за роботою. Тепер вона сама частина цієї команди, операторка відділення зв'язку.
З дитинства батько мене брав завжди з собою на роботу. Е, Він тоді працював на Азоті, зараз теперішня дев'ятнадцята частина. Е, Я постійно там знаходилася в колективі так само диспетчерів. Ще тоді працювала Люба Кананчик, як зараз пам'ятаю, цей, вони постійно гуляли, займалися зі мною. Е, Потім завжди приміряла батькову форму, мені це дуже подобалось. Да? Навіть був у мене період, коли я хотіла поступати сюди. Але так як папа казав, ти дівчинка, вирішила піти трошки на іншу професію.
Зі слів Аліни, від дій оператора під час виклику залежить дуже багато. Саме вони визначають подальший алгоритм роботи та швидкість виїзду підрозділу на місце події.
Є виклики, які не обов'язково пов'язані з пожежею. Є виклики е, такі, яким, <clears throat> де потрібно надати якусь певну психологічну допомогу людині. У мене, наприклад, е, на моїх чергуваннях дуже багато було таких викликів, там, де ми працювали не тільки оператором, а й психологом.
Іноді буває дуже важко психологічно, каже операторка, адже люди телефонують у стані стресу, розгублені й налякані.
Важко дуже нам, диспетчерам, в цьому плані психологічно, тому що е, багато дуже самогубців дзвонять, яких е, хочуть, від нам прямо трубку розказують, що ми хочемо покінчити життя самогубством. Ну і от підтримувати цю розмову, підтримувати їх в першу чергу психологічний стан, ну це треба вміти.
Трапляються й хибні виклики, хтось телефонує на сто один жартома, навіть коли небезпеки немає. Та роблячи це, люди не усвідомлюють, вони забирають у рятувальників час, від якого може залежати чиєсь життя. Надалі з такими випадками працює поліція.
Дуже багато людей дуже нервують. Вони думають, що ми, <clears throat> коли випитуємо цю всю інформацію, номер телефону, прізвище заявника, вони думають, що ми втрачаємо час. Але насправді, коли ми випитуємо цю всю інформацію, насправді вже направляється машина, вже створюється картка виклику. А ми просто як вдогонку дізнаємося Нам потрібну інформацію, яка потрібна нам потім для того, щоб підрозділ краще зорієнтувати.
Найболючішими для Аліни є виклики, що стосуються дітей. Вона сама двічі мама, тож кожна така історія особливо тривожить, адже йдеться про маленьке життя, у яких усе ще попереду.
Було дуже болісно, до речі, коли жінка їхала на зустріч до чоловіка військового свого, і в Золотоніському районі, там біля села Піщане, вона потрапила в Д Т П. І жінка загинула, а дитина, слава Богу, вижила. І ми контролюємо, контролювали це питання, ми дзвонили в міську нашу дитячу обласну лікарню і контролювали, чи жива вона, чи не жива, який в неї стан. Це було важко. І друге, важко, коли все ж таки, так як у нас в країні війна, то ці прильоти. Прильоти, коли падають шахеди, ракети, коли в щось влучають. Те, що там матеріально пошкоджено, все відновиться, заробиться, ну, все воно буде. А от саме головне – це життя людей.
Свої сили рятувальниця відновлює у колі сім'ї. Звичайна прогулянка в парку чи хатні справи допомагають відволіктися від напружених робочих днів. Вона переконана, аби не вигоріти емоційно, потрібно навчитися не пропускати все через серце.
Якщо ми тут будемо сприймати і переживати, і постійно думати, то тоді так людина швидко вигорить. А так потрібно просто не пропускати через себе. Пропустити це в цю хвилину, коли ти прийняла, коли ти займаєшся цим викликом. А далі потрібно трошки розвантажувати голову. По-перше, я відчуваю радість за те, що я змогла комусь допомогти. Для мене це дуже цінно. В першу чергу для себе, як не як співробітника, а як особистості. За те, що я можу допомогти, можу підтримати, можу вислухати. Я гадаю, що люди також цінують.